З миром Божим. Ви думаєте, напевно, що новини чи відомі блогери, вони найпопулярніші і на них обов'язково треба підписатися, бо у них є мільйони переглядів і мільйони підписок. Насправді ж вас дурять і вам не відкривають найголовнішого. По-першому, це все може бути просто накрутка, так як і програми, боти, які цим всім займаються. По-друге, це можуть бути боти. Тобто за аккаунтами людей можуть бути просто боти. І третє, найголовніше, що є внутрішня статистика, яка все розкриває. І мій пастор Станіслав Салтаненко дає семінар-уроки, де розповідає, як стати популярним в Ютубі і потрапити в рекомендації. Обов'язково подивіться це відео на Ютубі на каналі Салтаненко. Я проповідую Слово Боже більше двох років і щодня виставляю відео в соціальних мережах, щоб був хліб насущний на кожен день по молитві Ісуса Христа. Слово Боже, воно найактуальніше і найпотрібніше, особливо в цей важкий час. Як доказ, я покажу вам аналітику свого каналу в Ютубі, і ви самі подивитеся і зрозумієте самі, в чому фішка. Ось це мій канал, і дивимося перегляди, статистика. Ніби так мало переглядів, але це не головне. І для того, щоб нам зрозуміти, скільки нових глядачів, які мають потребу в Слові Божому, нам потрібно відняти від унікальних глядачів постійних глядачів. Так, це і є те число людей, які переглянули відео за останній місяць. Це і показує, що люди шукають Бога, шукають відповіді на питання виходу, спасіння, і все це дає Слово Боже. Адже це і є Ісус Христос, Господь наш і Бог. Тому приєднуйтеся, щоб разом проповідувати Слово Боже і досягати цей світ для Господа, а у вічності отримати нагороду на небесах. Амінь.